Dreaming of the day butterflies survive the wheel, even though she got knocked down and never showed.
І ми не просто згадали про Дубай, бо там на одному з будинків є шпиль як міні-версія Бурдж Халіф. А загалом то є великий діловий район з офісними бізнес-центрами та певними хмарочосами і найбільш відомими великими будинками з вертикальним озелененням. Тож ми приїхали до тієї локації, залишили машини на паркінгу під землею та пішли то все вивчати більш детально. Мені дуже сподобалось, що погода в той день нехай була трошки прохолодна, десь плюс 5 або 7 градусів, бо в Мілані дійсно зима та початок весни більш холодні, ніж в нас на узбережжі. Але сонечко робило свою справу, і вдень вже було більш-менш тепло і дуже красиво навколо. Наступна локація нашого чудового маршруту і дослідження Мілану — це сучасний район. Тут великі парки, торгівельні центри знаходяться і дуже багато хмарочосів, як десь в Дубаї чи може в Нью-Йорку. Дуже цікаво це все роздивлятись і бачити сучасну архітектуру, що Мілан також вже відбудовує такі будинки. Навіть позаду мене знаходиться будинок з вертикальним озелененням. Ось позаду дуже красивий, він відомий на всіх фотографіях Мілана присутній. Але я бачу, тут був декілька років тому, що вони вже і нові великі будівлі будують. Тож ходімо досліджувати і дивитися, що тут ще є.
Dear Lily, where'd you go? Where's your heart at?
Ці два знамениті вертикальні будинки з озелененням називаються Боско Вертикалі – вертикальний ліс. І зведені вони були у 2014 році за проектом архітектора Стефано Боері. Вони унікальні тим, що на їх фасадах росте понад 20 тисяч дерев і рослин, які створюють унікальний мікроклімат, що очищує повітря, зменшує шум і покращує якість життя тих мешканців. Ці зелені хмарочоси поглинають СО2, виробляють кисень і захищають від спеки, що робить їх екологічною альтернативою традиційним міським будівлям. Таким чином, ці будівлі Боско Вертикалі стали символом стійкої архітектури та натхненням для подібних проєктів у всьому світі.